Ми знаємо за Лесею, що мова – це криця, мова – це зброя, Леся Українка. Ми знаємо, що це зараз наша, наш щит і наш меч. Це наші рідні на війні, які нас захищають і дають нам змогу писати цей диктант.
двадцять шостий всеукраїнський радіодиктант національної єдності став ще одним доказом того, що сила українців у солов'їному слові. двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, до мовного флешмобу долучилися кременчужани, ті, для кого українська мова звучить не лише на папері, а й у серці.
Ми кожен рік проводимо радіодиктант національної єдності. Він об'єднує українців, тому що мова – це наш захист. І навіть особисто для мене радіодиктант – це своєрідна медитація, заспокоєння, коли ти слухаєш милозвучну українську мову.
Цьогоріч авторкою тексту стала українська письменниця та науковиця Євгенія Кузнєцова, зачитувала його акторка Наталія Сумська. Це була справжня мить, коли просте письмо перетворилося на акт єдності, вдячності й любові до рідного слова.
Диктант був не песимістичний, він був більш оптимістичний, з закликом і спонуканням до найкращого, до дій, до перемоги. Всі ці дії, по суті, і нас ведуть до перемоги.
Диктант сьогодні був трішки своєрідний, як начебто диктант-заклик, диктант-призов. Любіть, здавайте, захищайте, пам'ятайте. Тому тут не було таких дуже великих речень, як на мою думку, не було дуже складних розділових знаків.
Написання радіодиктанту національної єдності стало не просто вправою з грамотності, а нагадуванням, що мова – це не просто слова, це пам'ять, історія і сила, яка об'єднує українців, де б вони не були. І поки звучить українське слово, живе нація, живе Україна. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.